Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи чо так сонечко сіяло? Чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, не наче в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся в Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята. Не мої ягнята. обернувся я на хати. Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі. Недалеко коло мене плоскінь вибрала, Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чижі ягнята до води. Бридня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у утім раю, умер би оруч на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим Людей і Бога не прокляв.